Добрий день. Ось перед вами вулик. Весною це була гарна сім'я, яка ловко перезимувала. Гарно пішла у весняний розвиток. Все було добре, але під кінець сезону, на початок осені, вона займає, навіть не займає, а там і корпусу бджіл нема. Нижній порожній. Так що я вам зараз і розкажу історію, як із гарної сім'ї сім'я зійшла на нет. І займає там мізерну кількість. Це рамці стоять на сушці. Ті бджоли, які там внизу є, вони трохи пасуться тут. Ну, я зараз зніму, ми розберемо, я вам все розкажу по порядку, як воно відбувалося. Отже, весна. Все чудово. Вон, бачите, крихта. Весна, все чудово. Що ми маємо? Ми маємо гарну сім'ю, яка весною пішла у ройку. Тут набризку трохи є. Отже, з ройки я сім'ю не зміг вивести. Вона в мене відпустила рій. У мене місцеві бджоли, це місцева бджола, а місцеву бджолу краще дати відроїтися. І я, звісно, виламав всі маточники. Матка облетілась, ну, окрім одного. Матка облетілася. І, як то кажуть, так, яйцо є. І кліщ лазить. Сім'я закліщена, вон кліщ один лазить, вон один кліщ лазить. Да, три кліщі я бачу. З неї пуття не буде. Так, так от, матка облетілася, все було чудово, я зрадів, сильна сім'я, бо я не дав вийти рою втораку. Думаю, принеси мені меду.
Меду вона мені хоч і принесла, але ця сім'я відпустила парой. Основна маса бджіл полетіла із молодою маткою, яка вивелась. А те, що вони наплодили, те, що вони наплодили, то, так би мовити, матка не облетілася, там залишилась жменя бджоли, ну, може, трішки більше, ніж оце зараз. І все. Звісно, що я поставив маточника. Матка вийшла, облетілася, але пуття з неї не буде. Тут, чесно кажучи, єдина цінність ця матка. Я просто-напросто її вкину в іншу сім'ю, підсажу. А цих бджіл, бджіл, на жаль, в розход. Вони, бачите, закліщені. Три рамки. Три рамки черви. Матка сіє ще, бо молода і пізнього виводу. Але це навіть не сім'я, навіть не відводок. Бджоли як дурні бігають туди-сюди. Ну добре, отакі печальні справи з цією сім'єю. Якщо у вас сім'я відпускає парой, то це найгидотніша лінія бджіл. Одразу давіть матку цієї лінії і заміняйте на нормальних маток. Таке в мене трапляється раз декілька років. Бджоли місцеві відпускають парой і все. І можна ставити на цій, на такій сім'ї хрест. Вона одразу йде в вибраковку. От так от. Ну все, до побачення.